Йоу, і всім привіт, і це знову я, Нікіта. Сьогодні я буду грати в Майнкрафт мій світ. Те, що я знімав, і я робив стрім, думав збудувати будинок, но да, мені не сподобалося, що я це все буду перебудовувати. Я не знаю, що з Майнкрафтом іще, що він останнім часом гіперлагає. Ще що думаю зробити, це переробити цей острів. Щоб більш краще виглядав, ніж у грибах був. Що це буде велике будування. Це треба ще Я не грав після того останнього стріма. Я зайшов, знайшов світ, і виросли з дерева, і я вийшов. І оце зараз буду. Все. Так що надо? Оцю всю землю зняти лопатою все здобути. І тоді заповнити обичною ж землею. Зараз щось піду. Що? Землю добуду обичну і тоді піду. Буду будувати. Повернуся після, коли добуду багато землі. Так, я добув більш-менш землі. Це 5 стаків з половиною. І мені це треба все перетворити, як обичне. І ще всі-всі гриби зламати. Це довго. Я піду будувати. Я думаю спочатку, як зробити оце прочистити, тоді заставити все землею, но я забув те, що ця трава ж може заростати назад, і я придумав другу ідею, що зроблю таку лінію. І це як буде на оце відео, а на наступне відео ще половину цього острова, те, що залишиться, і на останнє перетворю все до кінця, щоб воно виглядало як і обично, як і обичні острова, не що це за кольори.
Я не знаю, це сірий. Чи це який. Що цю частину я перетворю на обичне і на це все те, що на це відео. У мене ніч, ну. Тут аж моби не спавняться, що я можу будувати. Я оце не хочу цю гору, що я тупо знешу. Знесу. Ну, я продовжу, коли оце все знесу. Що повернуся. Я повернувся і я цю горку вже її немає, і оце все я збудував. І це мене дуже довго займе, якщо я хочу все-все збудувати, що я думаю, на це відео це все збудувати у землі, но не вийде, бо це дуже довго. Я вже не знаю, це мене вже десь годину я оце тільки будував, що якщо все-все, то я не знаю скільки, що. На цьому я буду відео закінчувати. Всім пока, і з вами був Нікіта.